Так, ми пройшли якісь ворота, я не знаю, написано, що охороняється собака, але ми хочемо йти до пляжу.
Так, я боюсь неприятностей, які це може повлекти.
Хорошо, хай пакують.
Це може бути в натурі БМВ.
Ребята, скільки зараз часов?
Пол п'ятого десь утра.
Пол п'ятого утра. Ми після стріма решили прогулятися. Я кажу Гапі: блін, свіжий воздух. Блін, шорти спадають, жопу видно. Свіжий воздух, аж хочеться погулять. І ми вийшли, сразу чувствується цей свіжий воздух. Хочу піти покупатися. Гапі каже: нафіг воно надо, пошли спать, я спать хочу. А я не хочу спать, я хочу купатися. Гапі каже: а пошли сюди, ось тут рядом є пляж. Я кажу: ні, пошли пошукаємо там, де лучше місто. Гапі каже: блін, ти задовбав і все таке. А я реально хочу, я дуже хочу покупатися в тому місці, де я знаю, що тут є якийсь офігенний пляж. Зараз підемо подивимося, якщо не дійдемо, то вернемося назад і підемо там покупаємося. Відончики просто заряжені, офігенні.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Блін, просто подивіться на види. Така красота.
Як вода от зеркалі.
Да, вода теж дуже красиво дзеркаліє, це просто красота. А ми йдемо, шукаємо той пляж, який супер класний, всі кажуть, не знаю, де він знаходиться, але ми його зараз знайдемо, я думаю. А може і ні.
Зараз чую, блядь, просто пляж.
Гапі одів мою кофту, каже: дай мені якусь кофту, щоб не було холодно. Я йду в рубашці, мені взагалі класно. Комендантська година, а ми. А, подожди, так 5 часов закінчується вона. Скільки зараз?
Полчаса ще.
А, то есть через полчаса закінчується комендантська, то есть до нас вопросів не буде. Но я думаю, що дурачків не знайдеться, які в 5 утра йдуть купатися на річку, но парочку нашлося. Дивіться, просто по лісу. У вас тут ще хорошо видно, але у нас темно ще. Ми просто по лісу йдемо, шукаємо дорогу до пляжа. Темний ліс, ну блін, це так вайбово. Я не знаю, вам ролик передасть цю атмосферу или нет, но я так би хотів вам передати цю атмосферу, що ви просто собі не представляєте. У мене мечта є купити собі машину, яка буде предназначена для кемпінга, поїхати на цій машині на Київське море і просто там переночувати. Я буду по чуть-чуть собі собирати на цю машину, і колись я зніму влог, як я поїхав на кемпінг просто на Київське море. І навіть не просто на Київське море. Було б ще прикольно помимо Київського моря ще десь поїхати на кемпінг. Ну подивіться, ну як можна не любити природу? Ну як?
Блядь, ти знаєш, скільки до того пляжа пиздувати?
Скільки?
Дохуя.
Далеко?
Ди.
Ну дійдемо. Так, ми пройшли якісь ворота, я не знаю, написано, що охороняється собака, ну.
Ну,
Но ми хочемо йти до пляжу.
Я тут не купаю сейчас. Подожди. Ну вот мы лагерь Святошин, типа, зайшли, я так понимаю.
Да.
Ну формально нам. Ну прямо, да, по тебе заходить.
Ну а що, якщо ми хочемо на пляж, що нам робити? Там не закрито, не закрито, замка нема, нема. Собака є, ну покусає. Ти що, боїшся собаки? Ну машина, да, охранник, наверное. Ну а що, якщо купатися хочеться?
Ну да, собака є, що.
Ну да, подумаешь, блядь, десь вибіже нахуй пизда.
Та боже, там що, якийсь підбуль чи що, Гапі?
А ну, блядь, нормально собака.
Ну нормально, ну не покусає.
Ну вообще, блядь.
Ну, проснеться хазяїн, типа, скаже, тут не можна. Ну, ми скажемо, хорошо. Ага, не хорошо, то не хорошо. Ми йдемо до пляжа.
Полицию, вызовет полицию, нас запакуют, блядь, и пизда.
Дивись, визове поліцію. За що?
Ну, блядь, Вань, я не закончилась, во-первых.
Комендантська закончилась. Ми йдемо до пляжа.
Во-первых, це не закончилось.
На мене це не пара, ми йдемо до пляжа. <laughs> Чо?
Ну потому що, Валь, я не боюсь і собаки, я боюсь неприятностей, які це може повлекти за собою.
Ти боїшся? Не буде ніякої неприятності.
Потому
Ми просто посеред лісу хер знає, обійшли охрану, лагерь якийсь, який охороняється там з машиною, з собакою. Ідемо далі, Гапі каже, та мені не страшна собака, мені страшні последствия, якщо нас поліція остановить. Я кажу, яка поліція?
не останова, а если, блядь, долбоёб вызове.
Ну хай визове, і що вони нам зроблять? Ну дивись, ви...
Валик, я забув, яке ми время живем, нахуй. Їм поебать на закони, вони просто якщо захочуть, вони сделают, дебіли.
Хорошо. Хорошо, так ми живем.
Там, да.
Я скажу їм, ми живем в жизнь.
Ага.
Ребята, зав'язуйте. Мені 22, я хочу жити жизнь, я хочу віддихати, я не хочу із-за війни сидіти вдома. Чого вони мене повинні якось ущемлять?
Ну скажи.
Хто вони такі, що мені ущемлять жизнь? Ніхто.
Їм поебать, Валик.
Я понимаю, що їм мені так же само, як їм поїбать.
Что хочет Но проблема в том, что у них есть возможность на тебе запакувати нахуй, і вони заб'ють за хуй.
Хорошо, хай пакують. Сюди?
Подожди, нам вроде бы сюда.
Точно?
Я не знаю.
Якісь, не знаю, тут повороти, завороти. Я понимаю, що їм типа все равно, вони можуть запакувати, да, там отправить. Но я считаю, що в жизни должна быть справедливость. Я понимаю, що її дуже мало, но вона должна быть. Если вони таке зробили, сработає колись, дай Бог, справедливость. Блин, ну по стежке таке ощущение, що тут ніхто вообще не їздить. Либо дуже редко.
Ой, надо туда.
Куда?
Туда.
Да? Ну давай.
Блять, Валик.
<laughs> Це весело.
Нет.
Чо?
Сейчас это вообще не.
Вау, чувак. Ну щось тут є. Ну ця стежка теж йшла сюди. Ми могли з цією стежкою йти, ну ладно.
Мария, нахуй переписал.
Ну комарі, да, чуть-чуть смущають.
А яке нахуй?
Ну, кстати, не так, як вечором.
Мене пизда тут.
Ти ж казав, що тебе комарі не кусають.
Ну, блядь, сейчас, видимо, им похуй, что сказать. Ну, вони же, блядь, пугают.
Пугає звук? Та це качки, Гапі.
Да.
Зато в нас красивіше стає відончик. Ну, перекрито чуть-чуть, да. Ну, це вітер подув, просто деревину здуло, поняв?
Да.
Поворот не туди, як в фільмі ужасів.
Падає.
Пойдет, ребята. Есть страх якийсь, Гапі?
Ну, блядь, ну, на вспышку въебало, пожалуйста.
Поняв. Есть страх якийсь?
Есть, конечно.
Що, чуть-чуть страшно?
Иди нахуй со своей вспышкой.
Так я на те свічу.
На мене, блядь.
Ну я бачу, щось привидняється.
Там вода, да, Валик, представляешь?
Ребята, подивіться, яку ми стежку знайшли. Просто я не знаю, ми знайдемо сьогодні пляж или нет, но стежка.
Ну, блядь. Оно, блядь.
Видно, да? Так ми почти дошли.
Нам ще надо так обойти, блядь.
Я понимаю, но Гапі, подивись на це. Ти хочеш сказати, що ми зря сюди йшли?
Да.
Я считаю, що нет.
Це можна було і там подивитися.
Ти хочеш сказати, що тут некрасиво?
Эстетик класний, да.
Та тут охуєнно. І ми почти дошли. Черепашка ніндзя тут даже есть.
Змія не вкусила за ногу.
Ну да, змія не хоче, щоб вкусила. Но вода клас. Вода, от я б зараз би именно там на пляжу покупався по-любому би. Я не знаю, куди ми дійшли, але я так розумію, що це участки для рибаків. Хоча тут написано: ловити рибу заборонено на деревині. І сразу ось номер, де можна платити за те, щоб рибачити.
Та це конкурс виграє. Бач, п'єдестал, типу, перше, друге, третє.
Так, чуєш? По суті, виходить, ми пішли перевірити, чи можна тут рибачити. Тобто я вже розумію, що, ребята, оно пляж!
Диви, який туман по пляжу ходить.
Туман по пляжу.
Не по пляжу, а по воді.
Ща. Ми тепер знаємо, що тут можна приїхати і ловити рибу за деньги. Це офігенно. Так що, хто хоче зі мною поїхати на рибалку, пишіть. Я знаю, що Максим ще хотів. Но поки Максим собереться, ми вже, мабуть, з Андрієм сюди приїдемо на рибалку. Блін, дивись, чувак.
Ти знаєш, що зараз їбанути штрафи за
За ловлю?
Дуже їбанути.
А я знаю, Віталя, сусід, розказував, що тут можна платити деньги і рибачить.
Платиш офіційно, да, то да.
Ну, прикольно.
Но якщо незаконно, їбать штрафи їбануть. Дуже їбануть.
А ми заплатимо.
А ще, а ще якщо там, ні, там в сотнях тисяч.
В смысле?
Там ти можеш наловити там типу 7 кілограм риби. Я, ну, короче, десь недавно бачив новость, що типу якийсь чи на Бучі, чи де тип наловив щось там несколько карасів, і там їх зважили, получается, йому получилось 170 тисяч.
Що за бред?
Це не бред, це серйозно.
Ну так ми ж готові заплатити за рибалку, типа.
Ні, ну за рибалку.
Ми ж не безплатно. Блін, ну це, кстати, похоже на лісок, який ми з Сані ходили, тільки ми йшли 3 кілометри через ліс і з другої сторони. Це дуже похоже. Возможно, це він і є. Но я не пойму, це пляж или нет? То есть ми дійшли правильно.
Да.
Офігенно. То зараз можна купатися, виходить. Чесно, от у мене немає таких емоцій від других вещей, як від природи. Я прям кайфую, просто дивлюсь. Оці звучки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як, сука, красиво. Ти уверен, що це пляж, да?
Да, блядь, Валік.
Я просто представляю, що тут, допустим, куча людей собирається, ну, судя по слідам, тут як будто тільки машини приїжджають. А ну-ка. Лохнеське чудовище, думаєш, забере?
Напротив рибаки рибачать.
А ти не хочеш цей купатися?
Я нет.
Не хочеш?
Коїм образом.
А чо?
Вода.
Ні, не холодно.
Во-вторых, я заболів. Я і так тільки переболів.
Може, просто в шортах
Хочеш купатися, йди купайся.
чи в рубашці, щоб не стіснятися на відео. Підожди, я зараз зайду по труси і гляну. Ну, дивись, вода не холодна.
Мені похуй, Валік, я тобі сказав, що я не буду купатися. Дальше як хочеш сам.
Блін, ну клас. Офігенно.
Отак чікінезіс. А, ти на 0,5 включив зачем?
Ти уверен, що ти не хочеш купатися?
100%.
Я дуже цей жалію, що ти не хочеш купатися, бо тут охуєнно. О, тут уже стає холодно.
Тупо таки йдеш, тупо вокруг тебе туман. Красиво.
От просто утром встаємо, приходимо сюди з пацанами.
Ебать, комарі.
Всі до мене залітаємо, встаємо в скільки? В 5:30 десь. І просто залітаємо на цю річку, тут нікого немає, і тут ахуєнно.
Я блимаю, пірнаю, не здуваюсь, повертаюсь, не підвіконні чекають мої.
Давай быстріше заїбав. Мені больно вообще там нахуй стоять. З цими комарами єбаними, це пиздец. Та снимаю, блядь!
Так.
На машині лежать.
Ну я покупався, конечно, обидно, що Гапі не купався, но ми таке місто відкрили просто. Либо же це те місто, де ми з Саней ходили, просто це чуть дальше, чим там, де ми були. Но тут, там даже он бревно є, лавочка. Тут можна шашлик жарити, можна купатися. Ну тут офігенно. Ловити рибу заборонено, написано. Ну хз. Ну тут класно. А ми просто питаємося вийти через другу сторону. Не ми через одну сторону йшли. Ми питаємося йти через цю сторону, не знаю, чи вийдемо, чи ні. Ой, чуть телефон не випав з рук. Ми опять забрели якийсь ліс. Ну, конечно. Я подивився, якщо було все так просто. Ну прям це ліс-ліс, чувак. Ну, головне, що стежка хоч є. Чувствую себе Бел Грінсом. Давай личинки хавать. А що? Ми в якомусь густому лісі. Нічого не понятно, де ми. Клас. Я таке движення люблю.
А, ми вибрались на
Та виберемося, що ти переживаєш. Ми ще не в таких містах лазили.
Ну да, бувало похоже, ми ходили просто, блядь, по лісу без стежок якимось Ну, все одно.
Ну отож. Для нас це не страшно. Нам не страшні молнии вожді. Чи як там мої ботинки лижут міністри вожді. Тут прям як будто спеціально питаються перекрити, щоб ми сюди не пішли. Так в тапках неудобно.
Паркур, да, в тапках. Ого, ми до якогось забора дошли, не знаю. Но стежка є. Типа вокруг нього обходить, що ли. Получається, що да. Ну тут скільки преград, що я ж говорю, що як будто таке ощущение, що питалися максимально зробити так, щоб сюди ніхто не ходив. А ми сюди йдемо. Ми через такі лабіринти пиздуємо. Ребята, я извиняюсь за мат, но по-другому я не знаю, як це описати, потому що ми реально через такі дебрі йдемо, що це жесть. Опять дві стежки, куди йти? Туди? Или туди?
Я думаю, туда.
Куда?
Не-не-не, туда.
Я тоже думаю, сюда.
В ту сторону дома, хуй туда кидать.
Ну тут як будто темніше. І стрьомно чуть-чуть.
Чуть-чуть?
Тут даже вспышкою еле видно. А що, Гапі, ми вспоминаємо молодость, прикинь? А так ми раніше ходили через різні балки.
Ну, це ми делали днем, конечно.
Днем, да. Да, сейчас утром. Ого. А, ні, то щось злетіло. Сейчас кабан якийсь нападе. Будемо рамсить з кабаном.
Кабан. Если кабан, то ще пиздить, можна палку взять якусь тут запиздить.
Палку взять запиздить?
Ну, либо за...
Ти слишком недооцінюєш кабана, чувак. Потому що кабани — це сильно мощні животні.
Ну, самое главное, как от быков вертаться, то пиздец.
Да. От биков вертатися.
У нас вроде бы, знаешь.
Ну я тобі скажу, що ця дорожка хуже, ніж той, що ми йшли.
Ну, блядь, так сказать, я надеюсь, что нам быстрее.
Не знаю. Но ми вже йдемо довго.
Ну, формально нам почти так само, но чуть должно меньше времени.
Ну, возможно.
Потому что мы скорачиваем на, типа, на проходе на оцьому между, понял, мостами, на одном и на другом.
Угу.
Типа нам чуть-чуть должно сильно быть меньше.
Ну, чуть-чуть, да. Ну, жестяк. Но главное, що дорога є якась.
Мы идем в сторону дома, это самое главное.
Ну да, а куди вже там. Ой, блядь. Подивись на мої тапки, чувак.
Та вони чорні.
Були білі. Що це таке? Береза, поняв. І шорти спадають, жопу видно.
Нахуй вже на колінах, блядь.
Як бомжака якийсь. Вони по жорсткому спадають, ці шорти. <laughs> Ребята, подивіться. Ми, як знаєте, ми чувствуємо себе два Магеллана или як оці.
Два, блядь, путешественника, блядь. Дебила, блядь.
А, короче, ми так.
Сам себе могила.
Да, таке ощущение. Я от іду в рубашці, в порваних шортах брата, яким уже більше 12 год, він в них на футбол ходив. Вони в мене порвались, але я їх так люблю. Я в них до сих пор хожу. Шорти спадають, жопу видно. Я в цій мокрій рубашці, мокрі волоси. Ну я такий довольний, що ми пішли покупатися. Звісно, ми через такі дебрі вибиралися. Ми вийшли на дорогу, де тут знаходиться рибстан, там, де рибаки приїжджають порибачити. Блін, ну. Да, є мінус, що комарі кусають, є мінус, що ми рано пішли, типу там через якусь закриту зону після стріма, коли нам фігово.
После стрима, блядь, то нам хуёво.
Но ми дійшли, я покупався, ще Гапі покупався, було взагалі офігенно. І блін, клас, ми вийшли. Ну ми вийшли через такі дебрі, що ви просто не представляєте. Все, що я знімав, це процентів 30 того, що ми йшли.
І ми вийшли наконец-то просто до домів. Подивіться на мої тапочки. Я як последний бомж. Я сейчас солью бутилки і будемо далі щось думати. Дома якісь тут розрушені ось. Я не знаю, коли у нас такі останній раз приключення були. Я не знаю. Ну, ми ходили, мабуть, останній раз.
Дуже давно. Ми в цілому з тобою кудись ходили вже дуже давно.
Дуже давно. Це ще.
Прям щоб походити.
Да, а тим более, щоб через дебрі, це вообще Unreal. Я не знаю, год 5 назад, наверное, було. Без шуток.
Там може навіть більше.
Може, даже більше.
Тому що, мені кажется, ми як Київ переїхали вже, ще після цього не ходили.
Да, в Києві ми по дебрям ні разу не ходили. А тут прийшлося вспомнить молодость.
Ну як? Ми ходили, але не прям по таким. Тобто ми там.
Да, тут прям вообще перебор.
Ми колись хотіли на Лісову поїхати, і на Лісову поляну, коли ми тільки-тільки приїхали в Київ, це був перший місяць. І ми пішли, але ми.
<laughs> Заблудились, пішов жорсткий ливень.
Ні. Ми не заблудились, ми типу пішли по трасі, йшли по трасі, не знали, куди ми йшли, і тупо почався їбанутіший ливень. І ми просто вернулися назад, спрятались в супермаркеті, блядь, і потім попиздували додому.
Да.
От і все.
Так і не дошли.
А, і на Лису гору ми ходили. Це теж.
І на...
Як тільки переїхали в Київ. Це, мабуть, останній раз, коли ми кудись влазили прям.
Кстати, да, на Лисій горі последний раз було.
І ще раз ми через год, по-моєму, на неї ходили колись.
Да, було, було. Ну, Лиса гора це, наверное, в Києві саме жорстче, що з нами було. Все. А зараз Лиса гора там нельзя туди.
Да.
Поэтому <laughs> на Лису гору нельзя, но мы нашли свои приключения поинтереснее Лысой горы.
Вечеринка. Вечеринка.
Потому что на Лысой горе ты хоть понимаешь, куда плюс-минус идти, тем более по картам. А тут карты вообще не работали, мы просто шли по наитию, скажем так.
Ебать, Запорожець.
Ого!
І кабріолет.
А як він тут оказався вообще?
Не знаю, хоч запрыгнуть покатать.
Сзади написано BMW. Прикольно.
Це не Запорожець, по-моєму.
А що це таке, чувак?
Не знаю.
Дивись.
Це, по-моєму, якраз BMW є.
Та ні, це не BMW.
Ну, це не Запорожець.
А як вона тут вообще оказалася?
Ебать, не пахнет здесь. А ну смотри вперед.
Да, одні бомжами, кстати, воня. Таке ощущение, що тут бомжи спали. А що це?
Чисто можно кресло снять и додому.
Ну, значка
Ебать, даже часть мотора осталась, ебануться.
как би немає значка.
Ну це не Запорожець, чувак.
А що це?
Я не знаю.
Ну тут двигатель максимально интересный.
Це не Запорожець, тому що Запорожці поняв ззаді це. Це може бути в натурі BMW.
Старюще?
Прям старюща нахуй.
Старюще BMW?
Возможно.
Блин, прикольно.
Я просто, ну, мені це похоже на якусь беху дуже-дуже стару. Ну я не можу бути уверен. Якби тут щось таке, якісь запчасті були, поняв, де написано було щось якась. На моторі, блядь, ну тут.
Ну мотор прям интересный.
Сейчас тут просто ніхуя нема.
Посеред лісу чисто машина стоїть.
Вообще така роз'єбана тут.
Ну да.
Ремень безопасности.
Просто як вона тут оказалася?
Спилені.
Чувак, дивись.
Ага, не відкривається, понятно. Вигнуто. Сильно вигнуто. О, що в багажнику?
Трупа нема вже, хорошо.
Не відкривається?
Да, ну любо тут хуйово.
А, ну там нічого нема.
Ну дивись, тут вона ззаді заправляється, типа.
Ну, интересно. Я сумніваюся, що це якийсь москвич чи Жигуль.
Ну, не знаю, може, щось теж таке. Може, москвич якийсь.
Но те, що тут обрізана криша, це интересно.
Ну, просто не знаю, зачем тоді писати BMW, якщо це не BMW.
Чуть-чуть знайшли води, щоб підмить ноги, щоб не так стидно було. Боже, як це мені напоминає село.
Ну, чувак, ну ці всі води не помиєш точно.
Да?
100%.
То лучше піти в озеро?
Ну да.
Ми просто хочемо сходити в ближайший магазин, того що вдома нічого немає. А з такими ногами чуть-чуть, конечно, стыдновато йти в магазин, поэтому надо чутка сполоснуть і можна тулить. Мені так нравится те, що зараз происходит, потому що я реально себе чувствую як в селі. І це прикольно. Да, тапочки були білі. Зараз стали чуть-чуть не білі. Ну нічого. Можна буде отбілити. Все. Потулили.